Блогери в Україні не дозаробляють. І мене це бісить. В той час, коли в всьому світі і в Росії блогери заробляють мільйони доларів, навіть на невеликих блогах в Україні є монетизація лише через рекламу по коефіцієнту нуль два. Що таке коефіцієнт нуль два? Розповідаю.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Ми зробили дослідження, зібрали ціни і охоплення блогерів України і вивели коефіцієнт нуль крапка два. Тобто охоплення в сторіс чи постів помножуйте на нуль крапка два і отримуєте приблизну ціну на рекламу у блогерів України. В когось більше, в когось менше. Шанс заробити хоч якісь приємні гроші тільки у великих блогерів. Дорівнює індустрія стоїть на місці. Тобто не з'являються нові обличчя, не з'являється щось цікаве, ми дивимося тих самих блогерів роками. Плюс під час війни більшість великих брендів пішли з ринку і блогери стали заробляти ще менше. Альтернатива – це робити запуски. Їх можна робити при будь-якому охопленню. По моїй системі в мене купує кожен третій активний підписник. Середній чек двісті доларів за два роки – це вже більше ніж двадцять три мільйони гривень. Ти також можеш порахувати своє охоплення і прикинути, що в тебе купує кожен третій підписник з середнім чеком двісті доларів. І порівняй це з рекламою за коефіцієнт нуль крапка два. Правда, приємніше робити запуски. Якщо ти не вмієш продавати, я тобі допоможу. Напиши мені в директ в Інстаграм слово, яке ти зараз бачиш на екрані. І я автоматично надішлю тобі структуру прогріву на сім днів. Для цього треба бути на мене підписаним в Інстаграм. В нас більше немає конкуренції, як російський ринок. І зараз майже кожна ніша в Інстаграм вільна. Тож, підписуйся на мій канал і давай так, у двадцять третьому році ти обов'язково напишеш мені в директ: Анітосік, я заробила свій перший мільйон.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?